В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не повернеться ніколи. Ми пригадаємо, як горів майдан крізь чорний дим Михайлівського дзвоня, кров наших побратимів на щитах, із кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає. Помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. В той день, коли закінчиться війна, згадаєм кіборгів, героїв України, донецького литовища, руїни і тих, хто там поклав своє життя, а волонтерам, ангелам добра, низький уклін до самої землі. Їх допомога як жива вода. Нас рятувала у тяжкі години, коли настане мир і тишина у нашій ворогом нескореній країні. Хай пролунає слава Україні в той день, коли закінчиться війна.